Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Doll Diaries. І сьогодні, як ви вже зрозуміли з назви, на вас чекає дещо особливе. Але це особливе я залишаю на кінець, щоб трошечки потримати інтригу. А поки я хочу вас привітати з наступаючим Новим роком, з Різдвом Христовим. Я бажаю вам всього найкращого, щоб ваш новий рік пройшов мега суперово, щоб ви залишалися тими, кими ви є. Якщо у вас є якісь починання, щоб ви їх продовжували, якщо у вас є якась улюблена справа, улюблені хобі, то продовжуйте ними займатися, воно, напевно, того варто. Новий рік, 2026, це буде рік коня. І за китайським календарем рік коня і взагалі сам кінь символізує швидкість, енергійність, життєлюбство, рішучість. Тож будьте тим самим коником, який впевнено стрибає у майбутнє, який рішуче бере, не знаю, бере відповідальність за свої дії, за своє майбутнє. І пам'ятайте, що ми вам дуже сильно з Танею вдячні за те, що ви залишаєтесь з нами, і маю надію, що залишитесь з нами і на наступний рік. Ось. І скажу вам трошечки, зовсім зараз трошечки про те, що я планую і що ми з Танею задумали для вас. І, ну, як ви вже зрозуміли з назви, це giveaway. Але покажу вам лялечки. Ось. Я думаю, що ви помітили з мого образу, що це щось тематичне з Hello Kitty. І ось оці лялечки, і одна з них стане подарунком для вас, подарунком для когось з вас, якщо бути конкретна. І я зараз вам не скажу, яка це буде лялечка, а скажу вам на кінці, знову ж таки, щоб потримати інтрижку. І знову ж таки, ми дуже вам з Танею вдячні за вашу підтримку. Ось, тому ми просто не могли не зробити для вас якийсь подарунок. От. Ну і переходимо з вами далі. Перед розпаковкою і оглядом я думаю, що буде доречно розповісти вам трошечки про саму Hello Kitty і про Санріо загалом. Hello Kitty з'явилася на світ у 1974 році. І це, як ви самі знаєте, біла кішечка з червоним бантиком на лівому вушці. У неї немає рота. Це зроблено для того, щоб кожен надав їй свою емоцію, яку він переживає в цій хвилині. Ось. І насправді Hello Kitty, як я прочитала, це не кішечка, а дівчинка на ім'я Кіті Вайт, яка є школяркою і навчається у Лондоні. От. Я думаю, серед вас багато фанатів Санріо, і ви вже самі і без мене знаєте, які там є персонажі. Але думаю, варто згадати, що культовими персонажами є так само My Melody, це кроличка в рожевому капюшончику, її підступна трошечки, але харизматична подруга Куромі, Сінаморол, цуценя. Так, я думаю, що багато з вас Ну, не знаю, чи багато з вас, але точно деякі люди думали, що це кролик, але ні, це цуценятко з довгими вушками, і воно підкорило дуже багато сердець, воно неймовірно миле. Так само є інші персонажі, наприклад, Помпомпурін, це ледачий песик жовтенький з беретом. Так само є жабенятко Кепорі, ну і близнятка, секунду, Кікі та Лалу, які уособлюють ностальгію і взагалі повністю цей бренд. Ось. Я думаю, що вам варто в коментарях зараз написати, хто вам з Санріо найбільше подобається, чи, можливо, ви любите всіх однаково. Я дуже сильно, як ви бачите, люблю Hello Kitty, і взагалі моїм улюбленим персонажем є Cinnamoroll. Ось у мене на рюкзаку є брелочок Cinnamoroll, його голова верніше, і так само в мене є брелочок Куромі. Ось. Ну і взагалом, як ви знаєте, Санріо дуже сильно повпливав на каваї культуру Японії і не тільки. Ну, тому ми, в принципі, і бачимо цих лялечок. Ось. А взагалі ці лялечки зроблені компанією 4SF. Це компанія, наскільки я вичитала, яка взагалі займається ось такими кавайними штуками. Вона не має прям своєї лінійки ляльок. Можливо, я помиляюся, якщо так, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Але ця компанія займається ось такими ліцензованими іграшками. Тобто у нас тут лялечка зроблена від цієї компанії, але ліцензію надає Hello Kitty, ну і Sanrio загалом. Ось, тому ці лялечки, я так скажу, на свій розмір і на свій вигляд pretty pricey, тому що вся продукція така ліцензована, вона трошки цінується, я маю на увазі по грошиках. От. Ну і я хочу сказати, що ці лялечки, вони зроблені в Іспанії. Я вперше тримаю в руках ляльки, які зроблені не в країнах Азії. І тут можна побачити іконку про те, зображення про те, що ляльки супер артикульовані. Але про коробку ми поговоримо згодом. Зараз я хочу вам сказати, які персонажі є в цій лінійці. Це дівчинка Candy Unicorn, Pretty Pink, Golden Diva і Teddy Rock. У мене зараз конкретно у мене є лялечка якраз таки Candy Unicorn, Pretty Pink, Teddy Rock. Але Golden Diva у мене немає. Десь тут зараз появиться її фото в коробці і без коробки. На промо-фото вона виглядає чудово. На арті персонажа, який знаходиться ось тут ззаду, І їхня четвірка така мила. Вона так само виглядає непогано, але вживу вона виглядає просто жахливо, тому що це плаття її, воно просто сповзає, формує собою спідничку, оголюючи торс. Ну і, знову ж таки, поєднання її чобіт і цього плаття, мені здається, неприємним. Могли б вже хоча б для, не знаю, для чогось поєднати це плаття з такими ж самими шерстяними легвармерами, це б вже виглядало набагато краще. Ну і зараз ми будемо переходити до коробочок, ну і тоді вже розпаковка. Коробки, як ви бачите, у лялечок дуже лаконічні, дуже приємні. Мені дуже вони подобаються. І всі коробки між собою однакові, ось я вам покажу. Відрізняються тільки арти спереду, ну і назви лялечок зверху і по боках. Вся коробка рожева, вкрита білими узорами бантиками Hello Kitty. Спереду ми так само можемо побачити Hello Kitty, її бантики повсюди буквально. Ось. Ззаду ми можемо побачити мордочку Hello Kitty, великий надпис Hello Kitty. Ну і спереду тут так само можете побачити назву компанії, яка займається і виробництвом цих лялечок, 4SF. Ось. Спереду надписи, оці ієрогліфи, це означає Hello Kitty C. Я не знаю, чому Hello Kitty C, але так мені сказав перекладач. А ззаду надпис оцей означає «Привіт». Ось. Ну і ми можемо побачити ззаду милих дівчаток, які посміхаються нам, які нам дуже раді. Ось. Зовнішня частина коробки я вже назвала, чим відрізняється. Середина коробки відрізняється набагато більше. Усі коробочки всередині полосаті, але ось цієї лялечки Candy Unicorn полоска зелено-біла, у цієї лялечки полоска рожево-біла, а у цієї лялечки полоска чорно-біла. І тут у лялечки, я не знаю, я напевно вже при розпаковці покажу всі ці іконочки, але тут можна побачити на фоні Кіті, яка скаче на єдинорозі поміж хмарок з зірочками. У цієї лялечки на фоні Кіті обрамлена мережною такою круглою рамкою. І ця Кіті, тут, звичайно, не видно, але я вам все те розкажу. Ця Кіті дуже мило прикриває свою мордочку лапками, це виглядає мега супер мило. І оця іконка, вона така більш, знаєте, рокерська, готична. Я так скажу, що там зображена Кіті рокерша, і шрифт там Такий готичний, я наскільки не помиляюся, цей шрифт називається Anglican Text, і цим шрифтом написано Hello Kitty. Ось. Ну і, звичайно, тут повно на низу, по боках інформації від виробника. Це інформація, вже знаєте, такі наклеєчки клеять магазини, які купують цю продукцію і продають у себе. Ось, я купила ці лялечки в Ашані, в Польщі, в Варшаві конкретно. І я так скажу, я урвала, я дуже тішуся, тому що в інтернеті ці лялечки дуже дорогі. Ось. Що ж, ось і один з найочікуваніших моментів в цьому відео – розпаковочка. І почну я, напевно, все-таки по порядку по артах. Тут у нас Candy Unicorn, Golden Diva, Pretty Pink і Teddy Rock. І я почну, власне, з Candy Unicorn. Боже, яке воно маленьке! Яке воно маленьке, ви просто подивіться на цю малюнку цю. Боже, яке воно маленьке, я в шоці, воно таке гарне. Зараз розпакую всіх інших. Це просто, це неймовірна милота, просто вау. Фокусуємо. Ой-ой-ой. О. Ось така друга у нас манюнька вилізла з коробочки. Мені вже вони дуже сильно подобаються. Такі, ну такі просто, ну я не можу, такі милі, як котики. Мушу отак всіх з м'ясом виривати, тому що штрики там посаджені дуже глибоко і їх вирвати дуже важко. Ой-ой-ой, вармиш злетів. Зараз його назад одінемо. Ось. Ось, і в коробках ще були якісь штучки. Це у нас Це якась типу інформація від виробника. Тут перша мова — це іспанська, як я вже казала, лялечки зроблені в Іспанії. І тут є текст, щось типу, що кольори, вміст і так далі можуть відрізнятися, що дуже логічно. Ось. Тому більше нічого цікавого в коробочках немає. Як ви бачите, ні підставок, ні нічого. Я візьму якусь лялечку в ручки. Ні підставок, ні інших аксесуарів лялечок немає. Тому будемо зараз думати, на яку підставку її поставити, тому що в мене на горі нічого немає. Ось. Що ж, тепер ми переходимо до огляду самих лялечок і почнемо знову ж таки по порядку по артах. Почнемо ми з Candy Unicorn, ось цієї манюньки. У лялечки, як ви бачите, коротке пряме волосся з рівною гривкою і ось такими от пучками на макушці, які перев'язані рожевими стрічками-бантиками. Очки у цієї ляльки дуже добрі, анімешні, вони такого фіолетово-рожевого кольору. І лице в неї загалом дуже добре і миле. І, як ви бачите, посмішка в неї така, може, ви знаєте, як зображають киць, от в неї взагалі такий котячий ротик, і всіх ляльок з цієї колекції, в принципі, такий ротик. Ось. Тіло, як ви бачите, воно дуже маленьке, компактне, але над тілом я буду зосереджуватися трошечки пізніше, а зараз ми поговоримо просто окремо про кожну лялечку. Ось. І Candy Unicorn, далі я її буду називати цукерочкою, одягнена в такий дуже приємний светрик лілового кольору, пастельно-фіолетового. І спереду ми можемо побачити на цьому светрику мордочку Hello Kitty. І я спочатку, коли писала сценарій, думала, що це дві окремі деталі аутфіту, але, як виявляється, це одна деталь, це якби плаття, яке імітує собою спідничку окрему і светрик. Спідничка двошарова, рожевого кольору, верхній шар більш яскравий і темніший, і нижній шар спіднички такий пастельний рожевий.
І на спідничці так само дуже милий принт. Це Hello Kitty, яка скаче на єдинорозі, на фоні веселка, хмарки з зірочками і навколо теж інші зірочки. Ззаду, як ви бачите, нічого не намальовано, і саме платічко на ліпучці. Ось, і по периметру поясу перешита така райдужна резинка, і вона так само імітує підтяжки спідниці. Переходимо далі. І в нас тут такі райдужні панчохи, на колінцях теж з мордочкою Hello Kitty. І як ви бачите, вона тут дуже мило підклала під себе лапки. Ось, і полоска райдуги, вона горизонтальна, але це не панчохи в нам привичному розумінні, це такі більше вармери, але ми зробимо вигляд, що це панчохи. Ну і на ляльці вдягнені такі кросівки лілового кольору, не шнуровані, і язичок у нас ось стирчить. І тут, якщо придивитися, можна побачити такий логотип Hello Kitty, вимолдований, і це дуже-дуже мило, мені це дуже подобається. Підошва знизу ось така от пуста. І під спідничкою в ляльки є трусики, це дуже приємна деталь. Ось. І в неї, звичайно, у цієї манюньки трошечки кудрі такі кривенькі, але на арті вони дуже милі і дуже гарні. І сама лялечка мені дуже подобається, вона дуже миленька, дуже гарненька. Оцей пластик я знімати не буду, щоб її гривочка так і трималася. Переходимо далі до дівчинки Pretty Pink. І як ви бачите, як ви чуєте, верніше, в її назві присутній колір Pink, назва Pink, але в її аутфіті домінує блакитний колір. В неї так само волосся коротке, голубенького кольору, дуже воно мені подобається. І на її волосі ви можете побачити рожевенький обруч з вушками і з бантиком Hello Kitty. Камера не фокусується, не хоче. О. І як ви бачите, рожевий кольор обруча основний такий пастельний рожевий, а бантик більш темніший. Очки у цієї ляльки блакитні, така сама мордашка котяча, але в цьому випадку вона нам показує язичок. Обличчя так само дуже миле, дуже приємне. Її плаття мені взагалі нагадало плаття Лоліти. Як ви бачите, ось тут рюшки на плечах. Це взагалі рукав, який зроблений з рюш. І воно двошарове, цей рукав. Верхній шар – це якраз таки мережево, а нижній шар – це така приємна персиково-полунична тканина. Ось. Торс прикриває частина, пошита з резинки. Ось, я не знаю, чи вона потягнеться зараз чи ні.
Трошечки воно тягнеться. Ось, і спереду можна побачити пришиту мордашку Hello Kitty з незрозумілого матеріалу, але тут навіть є вуса. Ось. Спідничка у цієї ляльки має основний колір, це блакитний. І, як ви бачите, всі деталі на спідничці, вони надруковані, тобто це все принт. Від мережева з синіми цяточками до розочок рожевеньких, от з зеленими листями, і до білих цяточок з маленькими квіточками. Як ви бачите, липучки немає на цьому платі, тобто, якщо воно навіть і знімається, воно, напевно, знімається просто стягуванням. У цієї лялечки є дуже приємні підколінки, носочки, вони зроблені з приємного мережива і обшиті мережевною резинкою, теж для зручного зняття. І босоніжки у цієї ляльки дуже-дуже милі, вони мені дуже подобаються, вони такого приємного м'ятного кольору на великій підошві. І спереду можна побачити бантики Hello Kitty. Всередині ці босоножки теж трошечки пусті, і там як написана якась інформація 2025 Sanrio. Ось. Ось така у нас красуня. І ми зараз будемо переходити далі. Переходимо до нашої рок-зірки Тедді Рок. І далі я буду називати її просто Тедді. Як ви бачите, в неї така цікава зачіска. Ось це от все залачене, все загорнуте назад. В неї так само коротке волосся, і воно такого пастельно-фіолетового лілового кольору. Дуже важко відтворити анімешну зачіску, таку рвану коротку, у ляльки в масовому виробництві, але виробник постарався, і це виглядає, в принципі, непогано. Зверху на макушці тут приклеєний бантик Hello Kitty. Камера знову не фокусується. Ось, він тканинний, дуже гарний, але він, мені здається, трошечки зависоко. Очі у цієї ляльки так само голубі, але більша частина райдужки, особливо зверху, чорна. І лялька нам дуже широко усміхається і при тому показує язичок. І це виглядає дуже мило. Лялька вдягнена в топ і в спідницю. І знову ж таки, я думала, що це два окремі елементи одягу, але це все-таки один. Ось топ такий Т-подібний. Основна частина чорна, а нижня частина – це сітка. І спереду ви можете побачити мордочку Hello Kitty з блискавкою на лівому оці. І це мені нагадало фото Девіда Боуї, яке зараз десь тут з'явиться.
Ось, нижня частина топу, так сказати, що переходить в спідницю, перешита такою срібною цікавою резинкою. Ось, на лялечці вдягнені вармери полосаті, чорно-білі, і вони прикривають все передпліччя. Спідниця дуже гарна, вона має на собі такий рожевий плейт-принт, рожево-білий, і поверх цього основного принта можна побачити багато ноток. При цьому, що по краях спідничка ніяк не оброблена, але це матеріал, який, напевно, не сипеться. І ця лялька має на собі дуже велику нашивку, і, напевно, всі вони такі мають нашивки на одязі. Ось ми не будемо її мучити зараз. І ця лялечка трусиків не має. І зараз я вам покажу, що дві попередні ляльки мають трусики, ось, а ця лялечка трусиків не має. Так само вона не має ніяких ні носочків, ні панчох. Вона має дуже дивні чоботи. Вони на платформі і на підборі, тут пусте місце посередині. І спереду можна побачити рельєфи ременців. І ось тут збоку, переходячи назад, можна побачити рельєфи ланцюжків і розріз ззаду для зручного зняття взуття. Ось така у нас манюня. І щоб показати вам тіло цих ляльок, тому що, принаймні, ці ляльки перший раз з'являються на цьому каналі, для нас вони незвичні. Треба показати її артикуляцію, треба показати її тіло. І я роздіну ось цю манюню, щоб не рухати тих двох інших, тому що мені здається, що її буде роздіти найлегше. І ось роздягнена манюня. Я надіюся, YouTube мене не забанить за такий контент. І справді в неї подвійні шарніри в ліктях, в колінах, шарніри такі кульові в бедрах, вона рухається доволі добре. Шарніри в плечах так само кульові, ну і шарніри в кистях, в стопах шарнірів немає. І, як ви бачите, тіло в неї дуже компактне, якихось статевих признаків немає, і мені це дуже подобається, бо це лялечка, тим більше, що така мила кавайна. Ось, і я думаю, що вона такою простою в цьому плані має залишатися. Ось її стопи, я вам покажу їх з різних боків. Ось, і вони такі, ну, довгенькі, я би сказала, але нехай вже буде. І так шарніри виглядають ззаду, колінні. Вона може ось так от зігнутися. Ось так от сісти.
Зробити ось так, але прям супер артикульованою, як зазначає виробник, я би її не назвала, тому що ви всі знаєте про існування ляльки Made to Move Барбі, ось, чи про Гуліопу з Monster High, тому ось так. Але лялька дуже мила, дуже якісна, дуже приємна на дотик, я скажу. І одразу скажу, як я казала раніше, що, можливо, це вініл. Ні, це звичайний пластик, тому що вініл на дотик зовсім інакший. Ззаду інформації ніякої на тілі немає. Ось вся інформація, що була потрібна, на коробці. І як бачите, на цій лялечці є тут сліди від одягу. Камера не фокусується знову. Є тут сліди від її топіку. Ось, в інших, думаю, такого немає, бо в них світлий одяг. Що ж, тепер після огляду я можу поговорити з вами про деталі giveaway. І в першу чергу я вам покажу ваш приз. І вашим призом буде, тут має бути барабанний звук, щось таке, не знаю. Це буде Candy Unicorn. Ось, я насправді вирішила це дуже просто. Вона мені серед ляльок сподобалась найбільше, і я подумала, що вона так само сподобається дуже і вам. Я надіюся, що я не помилилася. Напишіть в коментарях, чи я помилилась, чи ні. Ось. І що ж, умови giveaway дуже прості. Вам потрібно бути підписаним на наш канал, потрібно поставити вподобайку під цим відео і написати якийсь коментар, ну, в тематику відео. Наприклад, напишіть, чи вам подобаються такі лялечки, чи вам взагалі подобається Hello Kitty і взагалі персонажі Sanrio, як ви ставитеся до таких анімешних лиць. От. Ну, я думаю, що якщо ставитесь позитивно, то обов'язково подивитесь це відео і візьмете участь в цьому розіграші. Але в цьому розіграші, в giveaway, так сказати, беруть всі люди, які коментують це відео. Ось, тому якщо ви прокоментували, ви автоматично учасник. І результати ми оголосимо 11 січня, а переможця виберемо 10 січня. Ось. Я надіюся, вам такі лялечки дуже подобаються. Зараз візьму трьох манюнь в ручки. Особисто вони мені дуже сильно сподобались, вони неймовірно милі, неймовірно класні і насправді якісні ляльки. Звичайно, їм бракує тут аксесуарів. Але крім ось таких от базових випусків, я так само наткнулася в інтернеті на набори з іншими героїнями. Ну, не з іншими, а от з Pretty Pink, з Candy Unicorn і з Golden Diva. Вони так само продаються в інших наборах, але от з Teddy Rock я нічого не знайшла. І, можливо, якщо ви знайдете, то напишіть в коментарях.
Нагадую вам знову ж таки, беріть участь в giveaway. Ця лялечка справді варта вашої уваги. Знову візьму її в ручки, щоб ви її побачили. Дуже вона варта вашої уваги, вона дуже мила. Буде хорошим подарунком для фанатів Санріо, для колекціонерів. Ось. І знову ж таки я вітаю вас з Новим роком ще раз і бажаю вам гарно його відсвяткувати, гарно вам його провести. Не забувайте, що як ви Новий рік зустрінете, так його ви і проведете. Тому проведіть його максимально класно, з друзями, з рідними, з близькими. Ось, а на цьому ми з вами прощаємося і до зустрічі в наступному році.